шістнадцятого вересня у приміщенні Васильківської школи мистецтв відбулася п'ятнадцята чергова сесія Васильківської міської ради. До порядку денного були внесені бюджетні питання, питання оренди приміщень комунальної власності, а також земельні питання. За численними проханнями на поточному засіданні було розглянуто питання про виділення земельних ділянок учасникам АТО, а також сім'ям загиблих на сході нашої країни. Слід зазначити, що у список людей, що отримали землю, були внесені також і ветерани війни в Республіці Афганістан. Повний список оголосив голова земельної комісії Юрій Сергієнко.
До нас поступила пропозиція залу, щоб ми, е, у нас зараз на порядку денному ми проголосували питання різне. В залі присутні наші шановні воїни АТО, яким будуть виділятися зараз земельні ділянки. Поступила пропозиція цих, скільки там, п'ятдесят чи сорок сім, Юрій Володимирович, скільки дій? п'ятдесят п'ять. Є пропозиція проголосувати, визначитися по вказаному питанню і відпустити. Будуть, будуть пропозиції якісь інші? Заперечення? Юрій Володимирович.
Е, Перші чотири – це родини загиблих. Пономаренко Ніна Миколаївна, Лістрова Тетяна Миколаївна, Скляр Катерина Дмитрівна, Дяченко Наталія Іванівна. Далі по списку Прохоренко Віталій Олександрович, Корсуненко Володимир Миколайович, Черепанський Микола Володимирович, Курченко Максим Борисович, Литовченко Євген Петрович, Вихрестюк Валентина, Валентин Вікторович і афганці, Совенко Олександр Іванович, Масан Ігор Степанович, Меліхов Віктор Гаврилович, Куріна Наталя Петрівна і Косяк Микола Васильович.
Загалом дуже втішає те, що міська влада Василькова так відповідально відноситься до справи соціального захисту ветеранів АТО та їх сімей. Поряд з міською владою на благо захисників нашої держави у збройному конфлікті на сході країни працюють і міські волонтерські організації. Важко переоцінити їх внесок в справу підтримки воїнів АТО. Проте останнім часом Україною прокотилася хвиля прикрих випадків, коли благодійні внески небайдужих громадян використовувалися нечистими на руку активістами волонтерського руху у власних корисливих цілях. Наразі точно невідомо, що саме стало причиною тривалого конфлікту між міськими активістами родиною Лущик та відомою васильківською волонтеркою Іриною Горбачовою. Проте на цьому підґрунті останнім часом між його учасниками виникають постійні сутички. Сьогоднішнє засідання не стало виключенням.
Ви прорвались до мене в будинок. двадцять минут восьмої ранку. В мій Двадцять мій день народження.
Виконують, використовуючи своє службове становище.
І звини, я прийшла до його брата, показала посвідчення і тобі посвідчення.
Я вам сказав, наступного разу закрию в погребі. Брат підтвердить, що він нічого не підписував вам.
У мене время не ограничено.
Покажіть підпис брат, покажіть підпис брата. Він сказав, що він вас вигнав.
Ви не мали права
Ви
Я, пока- я
вриватися в мій
використали службове
прийшла до
приватний будинок.
становище.
я, я в хату до тебе не заходила.
Я сказав, наступного разу в погребі закрию.
Ви заходили до мене, ви заходили до мене.
Ні, в хату не, не заходила.
Приходьте ще.
Я біля двору стояла, метр від порога.
Ви не біля двору стояли, ви стояли в дверях моєї приватної будівлі і мого приватного участку.
Метр від порога. Я прийшла, показала тобі посвідчення і сказала, я прийшла до Новікової.
Ви не мали права цього робити. Ваш чоловік, ваш чоловік телефонував, погрожував учаснику бойових дій своїм племінником, який зараз в АТО, з яким я прекрасно спілкуюся, і ви не маєте права вриватися при приватності.
Кому? Да, так само, як ти і з Олегом Дяченком.
Я тобі за Олега Дяченка, я тебе уб'ю за Олега Дяченка.
Копія.
Ти мене поняла? За Олега
Давай, давай,
Іра знімає, Іра знімає.
Дяченка я тебе уб'ю.
давай. Копія. Ти, ти, ти Олега Дяченка.
Що, серйозно?
Да, знаю.
Знаєш? Та ти все знаєш, і на мертвих.
То ви на мертвих.
Племянничок твій вернеться воїн, родственник, да?
Давайте не влаштовувати цирк в закладі навчальному.
Ти
Валік
Виходьте.
знаєш, де він служить?
вернеться, Валік вернеться, він з ним вместе воював.
Ми просимо вас вийти, будь ласка, на вулицю, щоб не влаштовувати цирк в закладі.
А що ти мене виганяєш? Я що, ваше двору?
В навчальному закладі не влаштовувати цирк справи.
Я у твоєму особі, я не вийду, тому що я боюся Антона.
Вийдіть, будь ласка, на вулицю. На розмову.
Він мені вже погрожував.
От, правоохоронні органи з вами.
Він мені вже погрожував біля твоєї хати.
Так з вами правоохоронні органи.
Що пику дати, і голову зірвати.
Щоб розібратися самим та допомогти зробити це нашим телеглядачам, наші кореспонденти спробували вислухати обидві сторони конфлікту.
Людей, атошників, які будуть вчиняти протиправні дії, і від людей, які розказують про те, що вона вчиняє якісь дії. Ті, що Люстровий Олександр говорив, коли він туди приїжджав і казав, що шахрайські дії з тими коштами, які збиралися на те, щоб їх там е, виділили ці кошти, вона не перевела. Він коли приїжджав, всі тут бачили і знімали. Як він сказав, де ці, каже, він не сказав, я не буду говорити, як він сказав, але він сказав. І вона ж вважає, що вона має право зараз насилати на мене людей, оце ці, які не знають навіть половини того. Вони, вона вважає, що вона має право зараз щось робити, бо в нас, вона думає, влади немає. Тобто, отакі в нас волонтери, бачите, як е, по ній кримінальна справа заведена, в мене питання, а чого вона так боїться, що кримінальна, якщо нічого не робила людина, щоб кримінальна справа дійшла до кінця?
Моя особиста думка а, з цього приводу, якщо без емоцій, про те, що відбулося, ну, от сьогодні на сесії. Пан Лущик а, декілька днів назад телефонував керівнику районного центру допомоги АТО Хасанову Артему, який зараз дає пояснення поліції. Телефонував по телефону, а, почав вимагати, щоб Хасанов, як керівник, підписав лист на адміністрацію президента, а, щоб президент скасував своє рішення про нагородження мене як волонтера президентською нагородою. Коли Хасанов сказав, що Горбачова волонтери, які реально допомагали, заслужили цю нагороду, Лущик почав тероризувати його і погрожувати йому, що в мене с- е, племінник в АТО, що він приїде, де він тобі там зробить. Це все робилося по телефону. А, Для того, щоб поговорити е, особисто, а, ми прийшли на сесію по питанням учасникам бойових дій, по виділенню земельних ділянок. А, Лущик був на сесії. А, Під камеру, я думаю, ви це бачили. А, Хлопці попросили його вийти і поговорити а, в коридорі про те, що а, про його погрози, які він озвучує по телефону, пугаючи своїм племінником, з яким, до речі, і а, в мене, і в Артема, і в багато хлопців абсолютно гарні відносини. І Лущик, він просто поклюжить а, честь свого племінника, бойову честь такими діями, в першу чергу. А Лущик не захотів вийти приватно поговорити з хлопцями. Він, а, ну, його рівень – це просто погрози по телефону. Він викликав поліцію і почав розповідати, що ми тут йому погрожуємо, вбиваємо і так далі. Приїхала поліція, хлопці дають свідчення про те, що е, він погрожував і з ним просто хотіли поговорити.
Інцидент у коридорі не вплинув на роботу у сесійній залі. Під вмілим керівництвом головуючого депутати працювали злагоджено та конструктивно, розглянули бюджетні, орендні, земельні питання і прийняли по ним відповідні рішення.